Так, портиться погода в нашому матчі. І команди продовжують гру. І так дивимося на полі Бескид та Пантери.
Феникс. Синие остаются, оранжевые. Твоя? Лука еще. Сегодня хороший матч будет. Арсенал Ман Сити. 18:30.
Бля, я в п'ятницю суботу поїхав.
Нет, ну чуть-чуть есть.
Всі сьогодні тут получається.
А по футбол не дивиться. Дивитися не дивитися, а все очень футбол.
Модріч м'ячем видає на Гендузі, і Фабіньо міг завершувати. Гарна нагода була в команд Пантер.
Ниже еще кто-то.
Ой, розпочалася і Головко вколачує гвоздя в ворота Пантера і виводить Бескид вперед. Як ми вже й говорили, команда Бескид, вона повільно набирає темп, починає погано, але потім вона з часом розкочегарюється.
Але потім кончається час і все.
Все.
Ну, їм хватає, щоб займати перше місце в таблиці. І є велика ймовірність, що сьогодні також Бескид візьме тур. Пантери здулися, Феніксу не везе в цьому турі.
Минус пальчик.
Включилися Пантери. Команда поступається. Пробивав Асенсіо. Воротар на місці.
Через себя.
Ой-ой-ой!
А, та ні, там якби ворота більше було.
Эта нога у тебя не для ходьбы.
За високу траєкторію взяв Кейн.
Та й виріс високий.
Оу, Асенсіо мав гарну нагоду. Но воротар вже не перший раз спасає команду Бескид. Но пантери піджимають. Пантери піджимають. Команда хоче зрівняти рахунок в цій грі. Вводить м'яч капітан Бескиду Зейдор, але втрачає м'яч. Дуже погана передача. І вже Асенсіо рветься вперед. Обходить Кроса. Ділиться з Фабіньо.
А, який пас!
Фабо! Це була права нога Асенсіо.
Я б сказав, це пас.
Несется оба
О! <laughs> Дзюдо, бля.
Нихуя себе.
<laughs> Який
Подкатом.
Так і вбить можна на самом деле.
подкат від Левандовського, бля. <laughs>
Бля, теперь вы игры не сможет бегать.
Та може труси аж порвались від такого підкату, бля. <laughs> О, а Гендузі знаходить щілину в воротах Бескиду і вже на табло 1-1. Там сидить маньяк Коларов. <laughs> Вибирає жертву. Ну що ж, Головко опять мчить вперед.
Что вам моя лысина не дает покоя всю игру?
<clears throat> Можна сказати, що рівна гра. Ініціатива переходить від однієї команди до іншої. ПП має не помилятися. Він хотів прорватися через Фабіньо, але Фабіньо демонструє надійність. І Модріч м'ячем добре віддає на Асенсіо, а ПП вставляє свою клюшку. Левандовський в штрафному майданчику. Фабіньо в центрі віддає на Гендузі. Гендузі хотів пробити ворота Бескиду, але не влучає цей гравець. <clears throat> І пантери все ж таки на морально-вольових жмуть. Асенсіо проривається і лічені сантиметри не влучає цей гравець. А нагода була добра. Фабіньо відігрує ззаді. Добре ззаді грає цей гравець, не помиляється. <clears throat> Зейдер, куди він це подає? Фабіньо. До виходу! До виходу гра!
Та ні, ні, останови, тут ногу йому потягнув.
Все! Все, час!